До кінця року у столиці капітально відремонтують вісімдесят чотири дороги. Майже на шести десятках з них роботи вже завершено. Ще двадцять сім об'єктів продовжують оновлювати. Про це під час інспекції дорожніх робіт на кільцевій дорозі заявив мер Києва Віталій Кличко. Дивіться про це у сюжеті Юлії Почивалової. Детальніше.
Кільцеву дорогу, одну із головних та найбільш завантажених магістралей столиці, масштабно не ремонтували останні три десятиліття. Нині ж дорожники чаклують над оновленням транспортної артерії. Підрядники гарантують, що асфальтне покриття слугуватиме мінімум п'ять років.
У нас вже два кілометри відпрацьовано фрезою. Була зроблена велика робота під мостом, саморозв'язку, вкладення асфальту бетонного шару верхнього Ш М А. Як ви бачите, дуже якісне покриття, яке зарекомендувало себе у всьому світі.
Капітально відремонтують шість кілометрів дороги від шляхопроводу на проспекті Перемоги до повороту на Вишневе. Якщо погода не завадить, то роботи мають завершити до кінця року.
Сюди входить як і перекладання проїзної частини покриття, так і ремонт тротуарів повністю, і в деяких місцях зміна місць розвороту та з'являться додаткові смуги гальмування і пришвидшення відповідно. Якщо казати в цифрах, сто дев'яносто вісім тисяч квадратних метрів буде замінено покриття, сорок шість тисяч квадратних метрів покриття тротуарів.
Саме якість дорожніх робіт – одна із найголовніших вимог, що ставить міська влада перед підрядниками. Якщо ж виявлять недоліки, то виконавці усуватимуть їх власним коштом. До речі, цьогоріч на оновлення дорожньо-транспортної інфраструктури місто виділило рекордну суму – півтора мільярда гривень. Це вдвічі більше, ніж торік і вшестеро, ніж дві тисячі чотирнадцятого.
На сьогоднішній день зроблено сто сімдесят один кілометр доріг відремонтовано. Ми беремо для себе завдання для того, щоб як можна швидше динаміку ні в якому разі не загубити, зробити як можна більше робіт, тому що стан доріг, на жаль, не відповідає якостям європейської столиці. А ми хочемо бути європейською столицею. Тому ключова складова зараз – фінанси, наші сили, і кожен з киян це бачить.
Та не лише масштабним оновленням транспортних магістралей переймається міська влада. У мерії сподіваються, що Верховна Рада нарешті ухвалить закон про паркування. Це також сприятиме наведенню ладу на дорогах столиці. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.